Всім привіт! Ви на каналі Anuteeks Beauty. Це моє перше довге відео на YouTube. Я сподіваюся, що ви його чекали, що вам було цікаво. І в цьому відео ми з вами будемо робити макіяж повноцінний косметикою, яку я замовляла з Temu аж на шість тисяч гривень. Огляд на них ви могли бачити в моєму інстаграмі та тіктоці. А макіяж я буду робити саме тут і розповідати вам про кожен з цих продуктів, що я рекомендую, що ні. Тому присідайте, беріть чай та каву, і в мене буде цікаво. Ну і, звичайно ж, я залишу для вас посилання на ці всі продукти в описі. Так, будемо розпочинати з вами макіяж. Я просто зроблю за кадром дуже швидесенький е, макіяж базовий, тобто я нанесу гель для брів, е, тональну основу, і ми повернемося з вами до продуктів. Ось таку хорошу базу ми з вами маємо. Я пропоную розпочати з палетки, в якій є просто все. А, дивіться, вона ось так виглядає, як книжка, дуже товстенна. І дивіться, що тут є. Тут є тінюшки, тут є помади та консилери, а, тут є хайлайтери, один в мене зламався, на жаль. А, є рум'яна, контуринг та пудра. Тут, тобто можна навіть зробити все обличчя. Я буду робити е, все, окрім тіней, тому що в мене тут для вас є дещо набагато цікавіше, ніж ці нюдові відтінки. А, пропоную зараз протестувати з вами, я так розумію, що це консилер три. Інші це більш для темношкірих, ось. Пропоную взяти кісточку ось таку від Sheglam. Візьмемо найсвітліший відтіночок, тому що мені здається, що всі інші будуть просто дуже темні для мене. І спробуємо нанести на всі зони, які я наношу зазвичай. Вони дуже-дуже кремові і дуже гарно лягають, як я бачу. Ну-ка, давайте спробуємо. Так, давайте спробуємо розташувати його. М, я хочу сказати, що він досить ніжний. Я думала, що він, можливо, буде прям дуже-дуже-дуже білий, але ні, лягає гарно. Консилер як консилер, нічого особливого в ньому не бачу. Тут, на жаль, тільки сухий контур, я більше люблю кремові текстури, але сьогодні будемо пробувати щось новеньке. Візьмемо поки що, у нас тут, я так бачу, тільки самий темненький відтіночок, візьмемо його геть-геть небагато, щоб не було, не було потім у нас плям. Ми, як зазвичай, нанести на наші скули. О, ну це дуже такий прям темненький відтіночок, хочу вам сказати, але тушується дуже гарно, якщо бачите. Трішечки на чоло, ось сюди на носик трішечки. Збоку, ще з одного Ну, якщо прям не нашарувати, то мені навіть ось, ось такого ефекту достатньо. Я не люблю, коли його дуже сильно багато. Ходимо до рум'ян. А навіть який відтінок взяти, якщо чесно, не знаю, тому що вони всі дуже виглядають пігментованими, але давайте спробуємо взяти ось цей. Мені здається, що він підійде мені найбільше. Знову ж таки, спершу наберу чуть, тому що я вважаю, що у них дуже велика пігментація у цієї палетки взагалі. Так, <laughs> я не прогадала, дуже велика. Візьмемо краще більш пушистий пензлик і розташуємо ось так. Ммм, дуже гарний відтіночок, такий ніжненький, дивіться. Взагалі, красота. Ну, поки що мені дуже навіть подобається ця палетка, вона така мультифункціональна і, ну, відтінки поки що не було такого, щоб я не знайшла для себе відтінок, який би мені підійшов. Не, який би мені не підійшов. Так, і завершимо цей весь етап е, хайлайтером. Візьмемо плоску кісточку від Real Technique. Дуже спробуйте ось цей рожевий хайлайтер. Він виглядає, мені здається, що дуже буде гарно виглядати. А ви бачите це сяйво? О боже! Воно дуже пігментоване. Давайте додамо сюди. Це дуже, це дуже-дуже сяючі хайлайтери. Я, я зараз в шоці. Просто подивіться. <laughs> Мені здається, навіть я забагато їх додала. Дуже, по-перше, виглядає природнє сяйво. Подивіться на це. Вау! Це дуже гарно, дуже. Підбрівку я люблю додати. Я прям люблю так, щоб сяяло, по мені видно. І на носик геть трішки ось так. І ось так. Так, ну і подивіться зблизька на це оформлення обличчя. Е, якщо чесно, я в шоці, що я зробила це однією палеткою. І я в шоці з того, що вона коштувала всього п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Подивіться. Мені здається, що це виглядає як якийсь люкс, тому ось цю саме палетку я можу сто відсотків рекомендувати, тому що ви тут багато чого для себе знайдете. І навіть якщо якийсь із одних відтіночків вам не підійде, то у вас буде просто купа інших. Також я вам рекомендую додивитися це відео все ж таки до кінця, тому що там на вас очікує дуже крутий розіграш за підписку на мій YouTube. Тому дивіться. Я б хотіла вам показати ось ці, ось ці рум'яна, похожі, схожі на pixi, але це не pixi. А, але я забула геть про них, тому я просто вам зроблю ось такий сводч, дивіться. На відтіночок, дивіться. Дивіться, ну вони дуже гарні, дуже пігментовані. А, обіцяю зробити на них окреме відео. Давайте зроблю на них окреме відео, коротке, залью на YouTube та на TikTok, і ви обов'язково подивитесь, як вони лягають на на обличчі. Найцікавіше, тому що в мене є цілих дві палетки, ось такі. Одна з них мега-мега кольорова. Подивіться на неї. Оп! Дуже гарні відтіночки. У мене такої палетки яскраво ніколи не було, тому що я завжди за, за якийсь нюд звичайний. А, і ось така шимерна палетка з планетками. Ну, сьогодні ми з вами повинні зробити щось мега-мега яскраве, дуже красиве. Я сподіваюся, в мене це вийде. Пропоную, що у нас раз така тематична, сяюча палетка з планетами, робити якийсь ем, блакитний макіяж, спробувати. Е, мені самі буде цікаво його спробувати зробити, тому погнали. Для початку, я говорю вам, я не дуже професійно якось вмію малювати і робити макіяж очей, тому я зроблю ось так. Я закріплю декоративний скотч, щоб зробити такі дуже гарні стрілочки розташовані, тому що це в мене найкраще за все виходить. Що, розпочнемо. Давайте візьмемо спершу якийсь дуже яскравий синій відтіночок, візьмемо ось цей. І розташуємо його ось так. Мені було дуже цікаво пігментація цієї палетки. І так, щось я дуже мало взяла. Давайте ось так потрусимо. І мені було дуже сильно цікава пігментація цієї палетки, тому що я думала, що вона буде, ну, взагалі не пігментована. Так. Ну, щось я поки і сильно пігментацію від неї і не бачу. Якщо хіба що нашаровувати, то вона буде. Давайте ще на це око. Да, дивіться, бачите, тут я три рази нанесла, а тут один, і різницю одразу видно. Тобто вони не дуже сильно пігментовані, їх потрібно прям нашаровувати для того, щоб бачити потім відтіночок. Бачите? Ось так. Але, якщо нашарувати, дуже гарні, дуже гарні відтінки лягають. Сподіваюсь, вони не будуть осипатись. Далі пропоную взяти ось такий ніжно-блакитний відтіночок, буде дуже-дуже гарний він. Мені дуже подобається. І нанести його на все повіко. Ось так. Трішечки підтушувати очі. Так, знімаємо з вами скотч. О, дивіться, як гарно вийшло. Оп, бачите? І одразу вам лайфхак, як робити, коли ти не дуже вмієш фарбуватись. Оп. Такі от стрілочки у нас вийшли, дуже-дуже гарні. Це трішечки, знову ж таки, підправимо консилером знизу, там, де у нас був скотч. Геть трішечки його додамо ось сюди. І підтушуємо. Тепер ми переходимо до найголовнішого. Подивіться, який тут вибір сяючих відтіночків. Оп-оп. Це просто щось нереальне, я навіть не знаю, який я б хотіла зараз нанести. Я спробую, напевно, оцей, тому що він дуже цікаво виглядає. От прямо ось так ось візьму пальчиком. Ой, вони такі кремові, боже. Ось такий відтіночок вийшов. Давайте нанесемо.
Ви це бачите, боже, як воно сяє! А, я в шоці. А, це вийшов дуже голубий відтіночок. Вау! Це дуже гарно, на нас нанесемо ще. Тут мені ще не вистачає якогось, я б додала трішечки білого сяйва, а тут у нас в палетці воно є, тому давайте його також додамо. Ось цей гарний відтіночок, він дуже кремовий. Трішечки в уголок ось сюди трішечки додамо. Так, як то кажуть, сяйва багато не буває, подивіться на цей макіяж очей. Ну, це щось просто нереальне. Ось ці дві палетки я також можу рекомендувати, тому що вони просто, ну, дуже гарні. Ви самі бачите результат. І що мені подобається ще в цій палетці, це також, що тут є не тільки яскраві кольори, а ще є ось такі базові по типу коричневих, чорних та бежевих. І також є ще шимерні відтіночки. Якщо ви думали, що яскравість нашого макіяжу на цьому закінчилася, то ні, тому що дивіться, який вибір у мене кольорових підводок я собі замовила. Тут написано, що вони водостійкі. Мені аж цікаво це буде перевірити. Певно, що я взяла або такий відтінок, або такий, але мені здається, що сюди буде пасувати більш темно-синій, тому давайте його відкриємо. Так це все діло виглядає. Він виглядає як фломастер, зараз будемо пробувати малювати ним. Я хочу спробувати намалювати звичайну стрілочку. Дуже пігментований у нього відтіночок і малює дуже тонко, дуже гарно. Навіть по тінях справляється малювати. Ну, це знову просто моя нова улюблениця буде, тому що, дивіться, малює тонкі, чіткі лінії, малює по тінях, і ще вона реально водостійка, і її тільки змити можна буде міцелярною водою. Робіть висновки самі, дивіться, яку я новинку для вас просто відкриваю. І там в наборі, щоб ви розуміли, входило ось стільки відтіночків, я десь ще білий загубила, але дивіться, скільки тут відтіночків. Тепер уявляєте, що вони всі так малюють дуже гарно. Це ж можна просто якусь радугу на обличчя собі намалювати. Давайте перед тим, як будемо додавати з вами туш та пудру, а, пробувати, ми будемо фіксувати з вами. Фіксатор у мене від Патрісії також. Поки висохне трішечки наш фіксатор на нас. Промалюємо вії. У мене туш від Sinart. Просто найкраща ever. Беріть, ні про що не пожалкуйте, тому що, по-перше, в неї дуже силіконова кісточка, і а, вона дуже подовжує та гарно малює вії. Ну а далі дивіться, що у мене тут ще є. На яскравість макіяжу не, прип... не зупиняється, я дуже хотіла вам їх показати.
Це підводки, але не звичайні, вони, я їх взяла тільки з-за того, що у них є малюночки. Тобто я можу собі тут, нічого не малювавши, просто поставити так штампиком малюночок. І так як у нас сьогодні дуже тематичний такий макіяж, я візьму голубу зірочку. Давайте з вами відкриємо її. Ось так це все діло виглядає всередині. І ми з вами спробуємо поставити зірочку. Давайте. Ой, яка вона ніжна, боже, можна навіть дві поставити. Дивіться, такого ніжного відтіночку взагалі. І з іншої сторони. Ось так. Дуже гарно ставить зірочки. Ну, ну боже, ну просто кожен продукт, який я беру, я не можу вам сказати, що він якийсь поганий. Я очікувала набагато гірше. Я думала, що палетка буде осипатися, що е, якась з них буде неякісна, що рум'яна не будуть тушуватись. Але ну просто кожен продукт, кожен з цих продуктів, я хочу вам сказати, що він дуже крутий. І якщо ви колись захочете собі замовити, замовляйте, тому що не пожалкуєте ні про що. Зараз з вами будемо тестувати пудру. У мене тут, як я розумію, це ось ці два відтіночки, це пудра. Я візьму найсвітлішу, тому що в мене і найсвітліше, у мене найсвітліше все. І спробуємо з вами зафіксувати взагалі все і подивитися, як це буде виглядати. Ну, пудра матує, це одразу видно, але мені в ній, бачите, ось різниця. Але мені в ній, говорю одразу, не подобається те, що в ній є відтінок. Це тільки моя проблема, тому що я обожнюю прозорі пудри взагалі, щоб їх не було видно, а ця більше м, з відтінком. А, можливо, комусь це таке подобається, але мені, на жаль, ні. Я не можу зупинитись, мені дуже цікаво ще протестувати ось цей штампик з місяцем, він фіолетовий. Мені ну дуже цікаво подивитися, як він буде виглядати. Відкриваємо. Ой, як це гарно. Давайте ще кудись, я не знаю, сюди додамо, ось так буде. Ой, мені здається, що я неправильно поставила, можливо, місяць, але зараз подивимось. Ось сюди. Просто можна йти на дорожку Голлівуду. Останній продукт, який нас розділяє між тим, щоб я показувала подаруночки, які я для вас підготувала, і між тим, щоб закінчити наш нарешті макіяж, це ось такі, дивіться, олівчики для губ. Вони, на жаль, маленькі, коротенькі, але їх тут дуже багато, дуже сильно багато. Е, і я навіть не знаю, який ми зараз з вами відтіночок будемо обирати. Відтіночків. Це дуже-дуже. Тут є навіть яскраво червоний, боже, як це гарно. Робимо оцей. Мені здається, що він самий нюдовий з цих всіх. Так, відкриваємо. Він механічний, дуже гарно поточений. Це вже успіх. І спробую нафарбувати.
Дивіться, це дуже гарний відтінок, по-перше, нюдовий. Він дуже правильний, він не рижий. Це дуже мене радує. Додамо ми до цього олівчика ось такий блиск. А він має бути коричневий, а ще у нього дуже зручний аплікатор. Він мені нагадує бренд Unico, але в Unico він желізний, а це пластиковий. Так, давайте подивимось на відтіночок. О, він дуже шоколадний і вже я розумію, що дуже гарний. Так. Ну, по-перше, він дуже сильно пахне шоколадом. Це просто щось неймовірне. По-друге, подивіться. Ну, це дуже шоколадно, дуже гарно. Цей блиск просто на розхват, він точно буде у мене в топі цієї осені. Так, ну і дивіться, ось такий фінальний макіяж ми з вами маємо. Напишіть, будь ласка, свою оціночку в коментарях. І переходимо до розіграшу, любі мої дівчатка. А зараз я вам покажу всі продукти, які будуть в розіграші, а потім розкажу вам умови. Ну і перше у нас це ось такий блиск у мене на губах. Бачите, це був набір, і в мене залишилось ось таких три блиски. Я думаю, що вони також в дуже гарних відтіночках з запахом дині, з запахом цукерок та полуничного молока. Також те, що я не показала в цьому відео, тому що це буде для вас. Я вже такі собі замовляла, я знаю, що вони дуже-дуже круті. Це у нас jelly рум'яна в цілих чотирьох різних відтіночках. Їх можна наносити як на щічечки, так і на губи трішечки. Дуже-дуже гарно. Далі у нас також дуже маленький блиск, я не могла пройти повз нього. Це у нас блиск з ось таким брелочком у вигляді сердечок всередині. Я також його не буду розпаковувати, нехай він залишиться ось таким новеньким для вас. А останок це у нас дуже щось миленьке. Я його як тільки побачила, думаю, боже, це так мило, я хочу це комусь подарувати. Це у нас ось така мініатюрна чашечка, виглядає як кава, а всередині неї дуже багато зірочок, ось таких ось кольорових. А це не зірочки у нас, а ось такі помадки, і вони всі в різних нюдових відтіночках. Такі мініатюрки помадок з собою так чисто кудись в сумочку кинути і носити. Ну це дуже-дуже мило, я такого не бачила. Ну і ще у мене залишився ось такий хайлайтер мініатюрний, який можна м'яти, робити з ним що завгодно, і він все одно буде залишатись блискучим та дуже гарним. Він ось такий мініатюрний, маленький, і він з срібними блискітками. Ну а тепер слухайте, як виграти один із цих подаруночків. У нас буде цілих п'ять переможців.
Перше в нас це будуть блиски, друге це jelly рум'яна, третє це у нас блиск з брелочком, четверте це міні-помадки і п'яте це хайлайтер. Умови дуже прості. Потрібно підписатись на цей YouTube канал, поставити лайк на це відео, якщо вам сподобалось, та написати в коментарях мені «Приймаю участь» та ваш нікнейм в інстаграмі або в тіктоці, щоб я мала з вами якийсь зв'язок, краще в інстаграмі. Ну і підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм та тікток, якщо вам було цікаво, тому що там щодня виходить нове відео, б'юті відео, якісь відео з подорожей і так далі. А сьогодні у нас все. Я була дуже рада з вами провести цей день, цей макіяж. Всім бажаю гарного дня, всім па-па!